Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ, а в нас сьогодні погода супер. Сонечко таке гарне. Сонечко гарне, але є й вітерець. А я, друзі, хочу вам показати свою розсаду. Вже в нас пройшло десять днів після того, як я підживляла дріжджівою підживою. Друзі, що ж я хочу сказати? Результатом я задоволена. Розумієте, що помідори, щоб так вони пішли в ріст високо-високо, ні. Ростуть поступово, але стовбури стають товстіші і зелена маса краще наростає. Вони є різні. Ті помідорчики, які низькорослі, вони нижчі, а які високорослі, ті вищі. Ось, друзі, ось, ось, ось другий сорт, ось подивіться, які вони. А це низькорослі. Вони дуже низенькі і розсада в них дуже низенька. А оце вже, я не пам'ятаю, це, напевно, чорний принц. Тут вже розсада вища. Зараз ще вам покажу. І ось тут також. Ну, розсада є різна, звичайно, що розсада є різна. Ось тут такі зелені-зелені, а на тій стороні, зараз я переверну, а ось тут фіолетові корінчики. Бачите, такі ворсинки попускали. Піджива мене дуже радує. Я ніколи не користувалася дріжджовою підживою, тому що я думала, що вони будуть тягнутися вгору і будуть робитись тоненькими-тоненькими. А ось, друзі, вони стоять на підлозі. Це моє диво. Ось бачите, які вони гарненькі. Ось перчики. Це перчик червоненький, а це оранжевий.
І, і ще якісь. Це я їх трошки прорвала, і вони чуть похилились. Зараз я візьму кімнатної температури водички і треба полити і перець, і помідори, тому що вже потрібно їх полити. Земля сухенька, адже я їх поливаю один раз десь на п'ять-шість днів, десь так. Ось бачите, яка суха земля. Ну, там всередині, всередині глибше, то вона не дуже суха. Але я зрозуміла, коли менше поливаєш, тоді розсада краще розвивається. Вона, земля, по-перше, не зацвітає. І вони, розсада, помідор так не тянеться доверху. Сухі, треба полити. І, друзі, що ще хочу сказати. Сьогодні перший день, як я виставила свою розсаду помідор ось сюди на веранду. Тут такий, знаєте, як парниковий ефект. Тут так дуже тепло і так парко чуть. Але тут багато сонечка. На ніч, напевно, ще буду заносити до хати, а на день буду виносити сюди. А потім, через трошки часу, через десять днів, знову вам покажу, яка в мене розсада. І вже будемо починати виносити на вулицю, щоб вони поступово привикали, адаптувались до відкритого ґрунту. Ось ця розсада чуть-чуть темніша. Це інакший сорт. Тут десь написано, це оранжевий, ось ось це оранжева слива. А цей на сонці, друзі, не видно. Як буду вже садити, тоді будемо бачити. Ну, треба їх полити, тому що хай нап'ються водички і будуть чуть-чуть будуть твердіші.
Ось, і на них сонечко попадає. Ну що ж, дорогенькі друзі мої, кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі. Усім щиро дякую за перегляд. Усім нам мирного неба, Божої благодаті, швидкої нам перемоги. Усім пока, пока, пока.